З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну повітряні тривоги змушують українських освітян спускатися в укриття.
Повітряні тривоги, на жаль, лунають кожного дня, і укриттям ми користуємося кожного дня. На жаль, дійсність зараз така.
У нас в школі навчаються діти з особливими потребами, і їх намагаються пропустити вперед, і потім за ними спускаються всі інші.
В ці часи дуже часто доводиться спускатися, інколи по два, по три, по чотири рази. І коли діти перебувають в укритті без світла, це дійсно і стрес, і хвилювання, і страх. І е, наявність світла то є більш комфортні і безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу.
Влучення в інфраструктуру міст, вимкнена електрична енергія. Проблема для закладів освіти і під час повітряної тривоги, коли діти спускаються в укриття, без світла там сидіти неможливо. Дякуємо U S A I D за забезпечення всіх закладів освіти міста, поставки генераторів, які застосовуються для забезпечення електроенергії укриття.
Генератор нам встановили, і з цим приладом ми можемо навіть під час вимкнення світла користуватися укриттям. У нас буде світло, що дуже-дуже важливо. Буде працювати вентиляційна система і будуть працювати санвузли.
Учні, вчителі можуть зарядити свої телефони, там, павербанки, бути завжди на зв'язку.
Нам купили генератор, щоб ми, коли ми сиділи в бомбосховищі, могли навіть інколи навчатись, бо часто бувало, що уроки вилітали. Наприклад, вчитель біології або хімії, вони знімають відео, ми заходимо на YouTube, ми дивимося, там можна подивитись пояснення. На платформу Classroom багато викладають завдання, якщо, наприклад, повітряна тривога, уроку не було, то ми або коли сидимо в бомбосховищі, уроки проходять. І навіть якщо повітряна тривога, це не заважає вчитися, головне просто, щоб було бажання.
То ми можемо розділитися на зони і проводити уроки.
Це все на часі, дуже-дуже вдячні.
USAID надав потужні дизельні генератори всім загальноосвітнім школам Чернігова. Ця допомога, тридцять один генератор, дала можливість продовжувати навчання зі світлом і в теплі тринадцятьом тисячам чернігівських школярів. Окрім того, генератори забезпечують можливість перечекати повітряні тривоги у теплих і освітлених укриттях. За відсутності централізованого електропостачання надані USAID дизель-генератори загальною вартістю сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів США забезпечують освітлення укриттів, роботу систем обігріву та водопостачання і зарядку засобів комунікації.